Доброго ранку! Діти, ми з Михасиком раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А який місяць? Так, жовтень, вже середина осені. Як ви знаєте, Михасик восени готується до зимової сплячки. Дуже багато їсть, щоб набратися сил і міцно спати всю зиму. А чим же ми можемо пригостити нашого Михасика? Ми його можемо пригостити осінніми дарунками, наприклад, овочами. А чи знаєте ви, де ростуть овочі? Вірно, овочі ростуть на городі. І сьогодні на нашому занятті з ліплення я пропоную вам для нашого Михасика зліпити овочі, які ростуть на городі, а саме моркву, капусту та ріпу, аби Михасик наївся і міцно-міцно спав. Ну що, спробуємо? Тож давайте почнемо роботу.
Як бачите, я вже зліпила свій город, на якому ростуть овочі. Михасик їх скуштував і йому дуже сподобалось. Але ж ви бачите, що він великий і міцний, і йому потрібно дуже багато їсти. Тож ми будемо із нетерпінням чекати ще і на ваші овочі, аби Михасик наївся і міцно-міцно спав. Тож ми чекаємо на ваші роботи. А доки ми з вами прощаємось. До побачення, до нових зустрічей!